Українські військові зафіксували на кордоні з Угорщиною заходи в наш повітряний простір дронів-розвідників. Він каже, що це, можливо, були і угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Він доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту. В Угорщині відповідним чином уже відреагували, але не на дрони, а на інші наші дії. Я про це ще обов'язково скажу. Скандал там лише розгорається. А Зеленський також повідомив про те, що він не визнає окуповані території за Росією, але якби завтра було припинення вогню, то він би згодився на те, щоб все зупинилось на нинішній лінії фронту, а Україна буде повертати землі пізніше дипломатичним шляхом. Не те, що на цю заяву, але на ідею припинення вогню відреагували також і в Кремлі, але устами Лукашенка. І Лукашенко сказав, що Україні треба погоджуватися на той сценарій, який запропонувала Росія, бо інакше буде гірше. І він каже, я хотів би зустрітися із Зеленським і про дещо поговорити. Чи буде зустріч Лукашенка-Зеленського, я, чесно кажучи, сумніваюся, але, ймовірно, в Офісі президента України готують відповідь для білоруського диктатора. І також Зеленський повідомив про те, що просив Сполучені Штати Америки про ракети «Томагавк» під час закритої зустрічі із американським лідером Дональдом Трампом в Нью-Йорку. Але він повідомив це не усім відразу, а десь, ймовірно, за зачиненими дверима, бо про це пише видання The Telegraph. І вони кажуть, що Зеленський своєму американському колезі говорив про те, що високотехнологічна зброя допоможе привести Путіна до тями і всадити його за стіл переговорів, саме для обговорення мирної угоди. Ну і також кілька джерел, які близькі до Телеграф, повідомили, що прохання було висловлено якраз під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН і була оцінена ця зустріч як позитивна. Чи це означає, що Трамп погодився на передачу томагавків? Навряд чи. Тому що, ну, ви добре знаєте, друзі, що томагавки не можна взяти і передати Україні. Вони запускаються з підводних човнів, з моря, і у нас таких засобів запуску немає. Звісно, говорять про те, що є експериментальні наземні установки, але знову ж таки про них відомо дуже мало і чи вони будуть у нас. Це питання поки що відкрите, але я думаю, це такий дуже важливий психологічний момент тиску на Кремль, аби ті справді почали переговори. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про скандал із Угорщиною. Сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Україна заборонила в'їзд трьом високопосадовцям з угорських збройних сил у відповідь на рішення Будапешту, яке той ухвалював набагато раніше і запровадив тим рішенням санкції проти українських військових. За словами Сибіги, це дзеркальна відповідь на заборону Угорщиною на в'їзд для низки українських високопосадовців.
Ну, ви, певне, добре вже знаєте про те, що свого часу заборонили в'їзд Роберту Бровді, який є етнічним угорцем, і це сталося після того, як його підрозділи просто зупинили роботу нафтопроводу «Дружба», і Угорщина виявилася без російської нафти. У липні Угорщина також заборонила трьом українським військовим в'їзд на свою територію у зв'язку з нібито насильницькою смертю громадянина цієї країни через дії Т Ц К на Закарпатті. Ну і фактично такими діями Угорщина лише поглиблює відносини і так непрості із Україною, і говорити про потепління поки що не доводиться, на превеликий жаль. Ну а міністр закордонних справ Угорщини Роберт Сіярто взагалі сказав, що Зеленський втратив глузд через антиугорську одержимість. Ну, у них своє бачення, як то воно справді виглядає. У нас же ж своє бачення, і ми розуміємо, що тиснути на Угорщину для зупинки постачання нафти потрібно. І історія із забороною на в'їзд військовослужбовців пов'язана якраз із цією темою. А тепер, друзі, до інших заяв європейців, які вкрай важливі, тому що вони сьогодні описують, в якому нині непростому становищі перебуває Європа. Там справді нема одноголосся, яке необхідне нам, вкрай необхідне для підтримки України. Мова зараз йтиме про високу дипломатичну представницю Європейської комісії Каю Каллас. Ви добре її знаєте, це колишня прем'єрка Естонії, яка активно підтримує Україну. Вона активно просуває допомогу для України, займається фактично пошуком фінансів, закупівлею зброї, ну, звісно, не зі своєї кишені, але вона лобіює це питання. За це їй велика честь і хвала, але робить вона це в дуже специфічний спосіб, як я вам говорив то раніше. Ну от, до прикладу, для журналістів на полях Генасамблеї ООН вона сказала, що Європа сама по собі не несе відповідальності за допомогу Україні у припиненні війни з Росією. І говорить, що це Трамп обіцяв зупинити вбивства, тому це не може бути нашою провиною. Америка залишається найважливішим союзником у НАТО. Фактично, Кая Каллас публічно визнала те, що Трамп усувається від допомоги Україні. Він то продає зброю до Європи, але він її не передає безкоштовно. І далі та зброя потрапляє до України за кошти європейських платників податків. Тут Кая Каллас права, але ну, це не означає, що тобі треба просто-напросто відмежовуватися від допомоги для України. Хоча вона нібито й не відходить, але говорить дуже, як на мене, такі контроверсійні для нас тези. От, зокрема, ви знаєте про те, що росіяни активно провокують сьогодні країни НАТО в Європі на якісь дії. Запускають постійно дрони, пролітають їхні винищувачі і не лише в повітряному просторі Європи, а й Америки в тому числі.
І Кая Каллас з приводу цього говорить: Путін випробовує нас, намагається зрозуміти, як далеко він може зайти. Ну і, власне, де вони його зупинять. Він хоче побачити нашу реакцію. Ну так, дійсно, я кажу від себе. Так вона прокоментувала порушення повітряного простору. Хоча лідери НАТО бажають рішуче реагувати, щоб стримати майбутнє вторгнення Росії, Москва також намагається розпалити тривогу в країнах-членах, пише видання «Політико», розповідаючи про те, що говорить Кая Каллас. А далі вона конкретно сказала наступне. Якщо ваша реакція, тобто лідерів НАТО, буде занадто сильною, це також вплине на наші суспільства, каже вона. І додає, що громадяни Європи стурбовані тим, що війна перекинеться на їхню територію. Тож лідери повинні знайти баланс, а не розпалювати страх у нашому суспільстві. От цікаво, баланс із ким? З росіянами? Ну, Кая Каллас, схоже, що натякає на контакти з Москвою для того, щоб домовитися, аби війна Росії не перекинулася на територію Європи. Але рішення дуже просте. Путіна треба зупинити в Україні. Для цього треба Україні допомагати більше. Більше виділяти коштів на придбання американської зброї, тому що Трамп її дарма не передає. На жаль, така реальність. І, до речі, Росія, як я говорив на початку відео, продовжує кошмарити Європу. Сьогодні от видання ен де ер повідомляє про те, що невідомі дрони помічені над Німеччиною. Вони пролітали сьогодні вночі над землею Шлезвіг-Гольштейн на півночі країни. І зараз ведеться розслідування за підозрою у шпигунстві. Таке відбувається щодня і буде тривати і далі. Тому заяви Каллас, вони справді мають місце, тому що є загроза. Але ну просто-напросто не помічати її не зовсім правильно. І примирювати Путіна, як то вона рекомендує, ну принаймні я так читаю її коментарі, це неправильно.
Президент України Володимир Зеленський під час закритої зустрічі з американським лідером Дональдом Трампом на полях Генасамблеї О О Н в Нью-Йорку попросив у Сполучених Штатів Америки ракети «Томагавк», які дозволять вражати цілі у Москві. Це е, дописало видання «Телеграф» із посиланням на свої джерела. За даними видання, Зеленський сказав своєму американському колезі, що високотехнологічна зброя допоможе привести правителя Р Ф Владіміра Путіна до переговорного столу щодо мирної угоди. Кілька джерел повідомили виданню, що прохання було висловлено під час зустрічі двох лідерів, яка відбулася на полях Генасамблеї О О Н і була оцінена як надзвичайно позитивна. В інтерв'ю після зустрічі Зеленський сказав, що Трамп прихильно поставився до його прохання про надання крилатих ракет великої дальності, які дозволять Києву вражати цілі у Москві.
Цитую: «Президент Трамп знає, я вчора сказав йому, що нам потрібна одна річ. Нам це потрібно, але це не означає, що ми будемо це використовувати. Тому що якщо в нас це буде, я думаю, це буде додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів», сказав український президент після зустрічі із Трампом. Окремо дипломатичні джерела повідомили, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо сказав європейським колегам, що зміну тону Трампа щодо України слід розглядати якнайпозитивніше. Рубіо також повідомив, що президент Сполучених Штатів Америки дуже злий на Путіна за те, що той ігнорує його спроби покласти край трирічній війні. Невідомо, чи будуть успішними спроби Зеленського отримати від Сполучених Штатів Америки ракети «Томагавк», підкреслює видання. Попри те, крилаті ракети «Томагавк» мають дальність від тисячі двохсот п'ятдесяти до двох тисяч п'ятисот кілометрів, залежно від модифікації. Але є експортні версії, як правило, вони мають дальність до тисячі шестисот кілометрів. Вони є ключовим засобом для далекого високоточного ураження в глибокому тилу противника. Ну і ми дуже сподіваємось, що, що Трамп все ж таки дасть згоду на те, щоб передати такого ж типу ракети нашій державі. Нехай лежать на складах, дійсно, як зазначає президент України Володимир Зеленський, нехай будуть просто на зберіганні. З ними буде тепліше а, нам і страшніше ворогу там за поребриком. А, крім того, є певні думки і бачення стосовно того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп також публічно виявляє зневагу до Путіна, і певні аналітики навіть вказують на ці цікаві процеси і говорять про те, що так воно відбувається і що саме за цим треба очікувати. Дональд Трамп уважно слідкує за тим, як розвивається війна в Україні. І наймовірніше, президент Сполучених Штатів Америки отримав інформацію про так звані успіхи Росії, яка провалила наступ. Трамп завжди прагне бути ближчим до того, хто перемагає, тому його публічна зневага до Володимира Путіна буде зростати. Таку думку озвучив голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. Чому ж Трамп змінив риторику? Олег Рибачук зазначає, що Трамп завжди хоче бути ближчим лише до тих, хто перемагає. Бути, е, були повідомлення до цього від джерел, що він вважав, що Україна, так би мовити, маленька країна, яка не може перемогти росіян. Якщо ж Росія й далі буде втрачати живу силу, важливу для економіки інфраструктуру, то такий підхід американський лідер матиме саме до Кремля.
Цитую: зараз ця публічна зневага Трампа до того, хто програє, хто слабший, буде наростати. Взагалі це стиль Трампа. Щоразу, коли він підкладає, яке, відкладає якесь рішення, насправді до того моменту, коли каже повернутися до цієї теми, нічого не робить, а просто спостерігає за тим, що відбувається. У нього є надія, що все розійдеться, або він визначиться, хто перемагає і стане саме на його бік, зазначає Олег Рибачук.